Наше місто Мала Виска! Наше місто спільний дім!
Шановний Кіровоград та вся Кіровоградщина, вас щиро вітає славетне місто Мала Виска. Дійсно, Мала Виска – це наш спільний дім. Тому ми всі разом з громадою працюємо для того, щоб наше місто стало ще кращим, затишнішим, справді європейським. Малій Висці двісті шістдесят років. За останній час тут зроблено чимало добрих справ. Спільними зусиллями мешканців, при підтримці наших підприємців, господарників, ми розпочали будівництво міського парку відпочинку, який вже став сьогодні центром культурного життя громади та візитною карткою нашого міста. Також в місті реконструйовано міський стадіон «Колос», який облаштовано новими місцями для глядачів, проведено значну роботу по покращенню умов перебування дітей в наших міських дитячих садочках. Проведено роботи з благоустрою території, в тому числі збудовано місце для відпочинку на березі річки Вись. Сьогодні у нас нове завдання – зробити наше місто затишним та чистим. Для цього з березня місяця вперше в місті стартував еколого-просвітницький проект «Наше місто – чистий дім».
Наше місто Мала Виска! Наше місто чистий дім!